Так, доброго дня. Давайте Краматорськ подивимося так, у період з 11 по 15 жовтня. Подивимося, що може чекати так, місто у цей період до кінця тижня. І так, Краматорськ. Краматорськ до кінця тижня. Нічний час одразу мені йде. У нічний час більше активності, може відпрацьовувати щось, такі енергії супротиву, енергії гучних звуків. І це десь дуже близько. Це близькі території біля міста або окраїни міста, ну або так дуже-дуже недалеко. Повторювані події якісь, тобто воно циклічність свою має. Масово, оця масовість, багато тривог або багато руху у повітрі, вони дуже можуть лякати населення. І цієї масовості на цей період, так, до 15 числа ще буде достатньо. Воно дуже зморює і напружує людей, розчаровує. Але саме місто мені показують дуже багато ресурсу та сили для того, щоб відпрацювати. Бачите, лякати місто будуть, проте є ресурси для того, щоб відбити, втримати ту ситуацію в такому собі балансі. Мені йде дуже багато над містом ресурсу для втримання балансу. Давайте ще тут подивимося Краматорськ, так, глянемо, що до кінця тижня Краматорськ. Краматорськ до кінця тижня. Так, масовість. Як наче в планах іде активність якась, багато руху по повітрю. Але ситуацію будуть тримати. Контроль, така якась підтримка стабільності. І знову йдуть мені близькі території більше активні. Може бути ще біля міста. Це десь за містом. Ой, переміщення може бути по наземності. Це не тільки, це якесь переміщення, можливо, якоїсь техніки. От, і активність більше йде на ніч. Ну, поки що бачу, що саме місто є ресурси. Відпрацювати близько міста може бути більш гучніше, якісь активності там можуть бути недалеко і гучності. Проте на тривоги ми реагуємо.